Привіт усім підписникам! Сьогодні ми намалюємо Джуді Муді. І це буде дуже легко і просто. У мене є ось така книжка, я вже її прочитала. І нам знадобиться ось такий олівець, ластик і ось такі воскові олівці. Може, у вас більший набір, але у мене маленький. І зараз ми приступимо. Малюємо її голову. І звідси з цієї голови малюємо ось таку точку і робимо ось так. І ще робимо ось так. На Джуді Муді ще не схоже, але скоро буде. І робимо звідси. Якщо вам легше, кладіть ось таку крапочку по центру. І ведіть прямо сюди. Ой, ні, я переборщила. За довгий у неї волос вийшов. Так. І ще робимо ось так. Це дуже буде гарно. Ось тут ми зараз зробимо її ось так. Лише ми маємо ось це витерти. І тут у неї зробити ось такий чубчик, що у неї закручується ось так. Чи не так? Ні, не так. Не закручує, він не закручується. У неї закручується ось так. Має у нас вийти гарна Джуді Муді. У неї така зачіска. Свого стилю. На що? Ой, ось наша Джуді Муді. Ну, це на неї не крапельки не схоже. І тут у неї ще ось такий чубчик. І ось тут малюємо її підборіддя. Ой, я не туди пішла. Ось. І зараз ми приступимо до другого. Вона буде у нас у сонцезахисних окулярах. І зараз ми їх намалюємо. Ось, бачите, яка у нас Джуді Муді. Вона має бути ось така. Лиш тут її видно лише голову. Но вона буде в окулярах. І малюємо ще її ось тут ось такі окуляри. О, і ще ось тут, так, в неї ж такі локони. Це її така фантазійна зачіска. Ви ж бачите, яка вона така гарна. І ось тут малюємо її окуляри, робимо ось таку рівну полосочку і ведемо ось так. Ну ні, <laughs> завелика, як на мене. Може, ось така дужечка. І звідси ось така. Фу, що це таке? Треба ще ось так. Тепер вона у нас крута, виглядає її схоже, але я її ще локони тут домалюю. Бо якось це не файно так виходить.
Ха, як вона роздушилася. У неї, звичайно ж, не такий волос. Такий. Воздушний у неї в мене вийшов. А в неї такий. В неї трошки такий. Зараз ми приступаємо до. Ось тепер ми малюємо її такі полосочки, ну, об'ємні, щоб було. І тепер малюємо такий носик її і ось такі брови. У неї вони ось такі. І малюємо головне, щоб був ротик. Уже схоже. І дуже виходить гарно. Може, волосся я трошечки стру, бо забагато її волосся. В неї так мало. Ось так у неї волосся. Рівно. Я вас не можу лишити цим волоссям. Тепер ми перейдемо до її тіла, бо тут уже що робити? Тут уже не треба нічого робити. Зараз я вам це покажу. Ой, щось я переборщила з її бровками. Треба, може, ось так зробити. Малюємо її шийку і будемо. І ось так ми зараз малюємо її тулуб. Зараз ми робимо ось так. І ми проводимо лінію. Ось так вона у нас напинається. Сюди. Вона ж напинається. Це весь її тулуб. Ну, це її кофточка, а тут я переборщила. І зараз я вам покажу, що треба головне зробити з цим. Проводимо оці, ми потім трем. Ну і волосся. А ось так робимо. І зараз я вам покажу. Видите, Джуді Муді складно малювати, вона ж така, вона ж така. І тепер малюємо ось так. У неї не маленькі пальчики. А ви знали, що Джуді Муді це бестселер? Вона дуже популярна і дуже відома. У неї рука виходить ось так. У неї ми всі пальці не бачимо, ми тільки один не бачимо. Нам би домалювати було один, але якщо вона так тримає руку, то тільки так. Зараз я вам ще покажу щось. Витираємо ось це, що на її руці. І тут я трошки витру. Ви, думаю, купили вже цю книгу і прочитали, може, вже хтось навіть її вже, ну, всі серії прочитав. А я ще тільки одну. Я скоро собі її куплю. Вона мені сподобалась, і я буду її починати читати далі. Зараз я придумала! Геніальна ідея завжди має геніальну ідею. Ось тут треба стерти, і зараз я вам покажу. Вона собі виглядати її кофточка. Ви знаєте, що Джуді Муді вона так. Так.
Дуже фантазірує. У неї ж емоції змінюються кожен раз. То вона погана, то вона хороша, то вона зла, то вона так і собі. У першій серії вона хлопчиків там не було. І вона обіділася. Купила собі мухоловку. Замість тваринки хотіла ще павліна. Ні, ні, то був не павлін. І далі ще є якісь придумаємо. Ось тут. Так, рульці, так, рульці. Ну, це так я називаю. Я ж не знаю, як це називається, ці штуки. Що пришиті до кофточки. Чи це вона носить так? Чи це кофточка в неї така? Пишіть мені в коментарях, бо я не знаю, що це. І теж з цього боку в неї є вітер. А, це, напевно, що таке на шию чіпляється. Так що в мене колись таке було. І ось тут ми малюємо її такі крильця. Ух, Джуді Муді. Я не занадто. Вона просто роторша. Це з другої серії, бо я бачила вже таку. І може, її зробимо якось май правдоподобно. І не так і аж будемо довго робити. Це я все стираю. І зараз я подумаю, може і таке довго зробити, і тут так же само. І ж треба має зробити правдоподобно. У неї ж йде ось так, а не дві. То що, перемалюємо? Ох, ні. Ось так у неї пішло. А тут ми вимальовуємо її плаття. Чи це кофточка? Напишіть мені у коментарях. А ось тут я дизайнер і інтер'єр. Ось так. І все. Вже схоже на Джуді Муді. Зараз я ось так підтру. Зараз я вам покажу ще щось, що їй не вистачає. Їй не вистачає витерти зайві лінії. І ще вам буде треба намалювати одну ручку. Ну, ви без мене не малюйте, я вам покажу. І не придумайте собі, а з кольорами ви собі фантазуйте. Так. Стираємо ось ці зайві лінії, що перекривають її цей. Таке.
Ось це перекриває її жакет. Ну, я тут і понатирала. Ну, все рівно гарно. Рука. Зараз я вам покажу, як її малювати, і не дві руки вверх. А ми малюємо тільки одну руку ось так. Зараз я вам ось так. Робимо чотири пальчики. Ось так, це чотири наших пальчика. Ми, може, зробимо гостріших, бо вона вже в шостому класі. В неї, напевно, нігті виросли. І ось так. І ми не повертаємо ось сюди, а ми повертаємо ось сюди. А на руці Джуді Муді ми стримо зайві лінії. І ось тут ми стримо зайві лінії. Ось тут. І в неї ж рука рукою тримається. Ось. Може, вам тут теж трошки непонятно. Ну і мені теж непонятно. Ось тут в неї ось таке. Ось таке в неї підюбничок. А ми не знали, а ми не знали. Ми тільки ще її будемо розмальовувати. Я кажу, якщо у вас більший набір, не хвилюйтесь, у вас якраз кольорів скільки треба. А у мене ось так. Ну і теж добре, що хоч є. Наш декор покладу. І будемо починати розфарбовувати. Я хочу зробити волосся Джуді Муді ось таким кольором. Ви можете зробити, ну, другим якимось відтінком, якщо у вас інакший набір таких. Ох. Не бачила ще таких дітей з оранжевим волоссям. Ось так. Друга частина. А вона була в третьому чи четвертій, п'ятій, шостій вона є. Це сама моя улюблена книга, яка в мене є. Веселик називається. Ось так тут робимо. І ось так. Тепер ми будемо переходити, я хочу розмалювати її руку. У мене є бежевий і добре. Тільки в мене рожевого немає розмалювати. Нічого страшного, у мене і фіолетовий. Можна будь-яким. Тепер я хочу знайти коричневий і розмалювати її ось так руки. Окуляри я їй зроблю ось такі. А може, зробимо її синьо-жовті? Так, так вийде!
Ось так. О, якраз. Ну, якраз в мене це вийшло. На синьо-жовтий крапка. Ротик ми її можемо ось так робити червоненький. Вона з помадою буде. Наступного разу я намалюю щось на робу. Ой, і помада розтерлася. Нічого, ми це підправимо. І головне не стиратися і не трогати її помаду. Розмалюємо її. Так. А тут ми робимо ось так. Розфарбовую я фіолетовим. Ви можете будь-яким, бо вони бувають навіть білі, але ви все рівно робіть білим. Це дуже головне. Бувають зелені, бувають, ну, будь-які. Як вам подобається мій канал? Я не сама нова вже. А якщо знаю, хто робив новий канал, ну, не знаю, може, я сама нова у каналі. Ну, в Ютубі. Ух, <laughs> совенька бумажка. Ви можете її зняти. Вона не у мене сидить. А давайте зробимо її платічко. Яке би її зробити? Нема куди зробити. Жовте. Вона буде що, фейрі? Ні, вона зовсім не хоче фейрі. І ми зробимо її підюбник ось таким голубеньким кольором. А ось цей куполик ми зараз зробимо його ось так. На воді, щоб було рівненько. Бумажка подобається. Все, наша Джуді Муді готова. І все дуже добре. І ви малюйте таких Джуді Муді, якщо у вас не вийшло з першого разу, ви можете намалювати ще раз і передивіться мої відео.
І головне, ставте мені більше лайків, підписуйтесь, пишіть мені в коментарях, кого ви хочете намалювати. Або ж Джуді Муді, або ще щось. Усім пока!